Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми перевіримо, що краще, керамічна плита чи сталева. А в цьому нам допоможуть ось такі дві плитки. Це у нас RMA, американська плита вартістю близько 150 баксів, здається, керамічна 6 класу. І ось така українська плита з сталі Hardox 500 класу захисту 4. Вони різні, різний клас захисту, різна вага, але нам цікаво вам показати, що взагалі краще, кераміка чи сталь. Що ж, обов'язково перевіримо зараз їхню вагу, бо вони мають різний клас захисту, відповідно, і по-різному важать. Отже, RMA, американська плита, у нас важить майже 4 кг, 3800. Отже, вага української плити становить 3,5 кг. Бачите, замість того, щоб допомагати бабусі зважувати викопану картоплю, ми займаємось ось цим для того, щоб вам підсказати, що краще купити, кераміку чи сталь. Від наших підписників були прохання в коментарях перевірити товщину плити. Що ж, американська у нас становить майже 3 см, а українська у нас дуже тоненька, тому що вона без протиуламкового захисту. Ну, десь сантиметр, півтора. Ми її пофарбували, бо вона була досить в страшному вигляді, трохи поржавівша. Що ж, розпочнемо з тесту саме української плити і будемо тестувати її з арки. Розпочнемо з цивільного набою для арки без сталевого осереддя, куля 55 грейн. Що ж, зараз головне попасти в плитку, а не в землю, як в минулому відео. Постріл. Що ж, давайте перевіримо результат від влучання з Р-15 по нашій сталевій плиті. Ось характерне перше влучання, ось характерне друге. Ну, цивільний набой дійсно нічого не завдає цій сталі. Тому зараз протестуємо його на кераміці і перейдемо до бойових набоїв з Р-15. Що ж, зараз буду стріляти по американській плиті цивільним набоєм. Я думаю, що буде ледь помітна царапина. Постріл. Що ж, давайте дивитися, що у нас завдала арка нашій кераміці. Ось такий розрив у нас, дивіться. Перший слой, тканина у нас вже непридатна, тому її доведеться зараз швиденько розрізати. Ось, дивіться, керамічна плита має отаку будову. Тобто у нас тут резина, демпфер, і далі вже йде безпосередньо сама кераміка. Кераміка, звісно, не пробита, тому що цивільний набой — це таке собі. Але досить воно виглядає цікаво. Що ж, переходимо до бойового набою з АР-15 і будемо тестувати українську плиту. Що ж, переходимо до бойового набою зі сталевим осереддям. Постріл.
Так, ну що ж, давайте дивитись, що у нас залишив бойовий набій на нашій сталюці. Ось наші влучання. Трошки більша вм'ятина, ніж від цивільного набою, але ззаду немає зовсім нічого. І ви можете подивитися, в якому стані була ця плита, трохи поржавівша. Що ж, переходимо зараз до тесту американської плити. Постріл. Що ж, давайте дивитись, що у нас залишив бойовий набій на нашій кераміці. Ось я її можу витрусити. Тобто старався влучати в інше місце. Напевно, другий набій взагалі не попав, бо брав трохи нижче. Але ось влучання від грінтіпа характерне. Винесено трошки більше керамічного наповнювача. Мені вдалося покласти куля в кулю, і в нас вийшов ось такий вихідний отвір цікавий. Тому, в принципі, можна сказати, що ця плита не витримує АР-15 бойові набої. Але якщо стріляти в різні місця, то я думаю, що все воно витримає. Тому переходимо до наступного тесту, і в нас буде далі АК в калібрі 5,45. Працювати зараз буду бойовими набоями 5,45, куля ПС. Постріл. Так, давайте дивитись, що у нас залишив 5,45. І залишив він ось характерне влучання внизу. І друге ось в цей край прийшло. Тобто, в принципі, можна їх порівняти з слідами від бойового набою для АР-15. В принципі, все те ж саме. Ззаду немає ніяких випуклостей. Зараз буду стріляти по американській плиті. Головне влучити в цілу зону. Постріл. Ну що ж, давайте дивитись, що залишив калаш на нашій плиті. Вдалося покласти кулі в іншу область, тобто не в той самий отвір. Ось наші характерні влучання. Також наповнювач ми можемо витрусити. Це класика. І ззаду у нас немає вихідних отворів. Отже, це свідчить про те, що ця плита витримує 5,45 та 5,56, якщо ці влучання будуть в різні зони плити. Тобто вона в нас ціла. Що ж, переходимо до тестування з АКМ в калібрі 7,62. Дід відкопав мені в огороді ось такого АКМ. Цікаво, чи зможе він пробити нашу стальну плиту. Працювати буду так само бойовими набоями. Постріл. Плитка упала.
Що ж, як я і очікував, в принципі, після першого влучання наша плита впала. Це свідчить про те, що в АКМ 7,62 на 39 набагато більша енергетика, ніж в попередніх калібрах. Що ж, ось наше характерне влучання. І, в принципі, по вм'ятині воно досить схоже на бойові набої 5,56 та 5,45. Але енергетика більша, тому що плита впала. Що ж, зараз буду стріляти з радянського АКМ по американській плиті. Постріл. Так, ну що, давайте дивитись, що у нас залишив АКМ на плитки. Як я не цілився, але все одно попав дуже поруч з першим влучанням за Р-15. Нашу плиту ось так розідрало навпіл. Як ви можете побачити, тут є надвисокомолекулярний поліетилен, який утримує уламки. Але ззаду вихідного отвору немає. Ззаду досить така, знаєте, ледь помітна на дотик вм'ятина. Тобто, в принципі, цей набій, він не має таку пробивну дію, як 5,45, він має більш таку зупиняючу. Це все ж таки застарілий набій. Тому наша плитка витримала.
Але зараз нам хейтери скажуть: ви дебіли, зараз у плити стала вдвічі більша товщина, тепер АКМ її не може пробити, бо плитка стала товще.
100% наші хейтери, я вас очікую, будемо розбиратися, які відео ви зняли за той час, поки сиділи на дивані. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Що ж, одразу буду працювати бойовими набоями. Це кулеметний набій зі сталевим осереддям 147 грейн. Постріл. Так, ну що ж, наша плита улетіла. Думаю, одного пострілу їй буде достатньо. Так, давайте переглянемо результат після АР-10. Ось наше влучання бойовим набоєм 7,62 на 51 зі сталевим осереддям. В принципі, плита впала, але вм'ятина не досить така суттєва, тобто вона, в принципі, на рівні зі всіма іншими набоями. Що ж, переходимо до американської плити цим самим набоєм. Зараз буду намагатися вицілити в цілу частину плити. Подивимось, чи вдасться це мені зробити з 20 метрів. Постріл. Можеш зарядити. Йобаний в рот, без магазину. Хе-хе. Давай переснімемо. Зараз буду намагатись вицілити в цілу частину плити. Цікаво, чи вдасться це мені зробити з 20 метрів. Постріл. Вдалося.
Дуже цікавий результат після влучання з АР-10 бойовим набоєм. Ось мені вдалося покласти в цілу частину плити. Ось такий шмат плитки відпав. Але пробиття немає. Навіть вм'ятини тут немає. Тобто ця кераміка витримала цей набій 147 грейн зі сталевим осереддям. Але ви подивіться, наскільки завдала ця куля її руйнівної сили. Що ж, зараз переходимо до бронебійних набоїв в калібрі 7,62. І почнемо з української плити. Що ж, зараз буду стріляти бронебійним набоєм в калібрі 7,62 з чорним носиком Swiss P 198 грейн. Постріл. Плитка стоїть. Що ж, як я і очікував, наша плитка не витримала ці набої. Ось наші влучання. І ось вихідні отвори. Тобто сталюка не витримує бронебійні набої з АР-10. Зараз перевіримо, чи витримує ця керамічна плита 6 класу. По американській плиті я буду стріляти всього один раз, бо на неї дійсно вже боляче дивитись. Постріл. Що ж, цілився в ліву частину, хотів влучити в цілу частину плити, а вдалося влучити ось сюди. Тут у нас вже можна дійсно ось це зняти і подивитися, що у нас всередині. Такий анпакінг нашої плитки. Ну, на місці влучання є вихідний отвір, тому ця плита також не витримала бронебійний набій, але влучання було поруч з попереднім влучанням. Тому, в принципі, не знаю, чи витримала б вона влучання по цілій частині, чи не витримала, але бачите вихідний отвір. Що ж, переходимо до найцікавішого. На десерт ми залишили сьогодні гвинтівку в калібрі 338. Подивимось, чи зможе витримати ось ця частина плити влучання з цієї гвинтівки. Зараз спробую його якось приліпити. Може, скотчем підладнаємо. Ось так. Щоб було куди стріляти. Ну що ж, зараз перевіримо, чи витримає американська плита постріл з 338. Я, звісно, думаю, що вона нічого не витримає, але побачимо. Постріл.
Ну що ж, давайте перевіряти, що залишилось від нашої плити. Ось така діряха у нас здоровенна. Аж на три пальці. Відпрацьована, так би мовити. Ну і, звісно, з керамічного слою у нас теж нічого не залишилося. Що ж, зараз протестуємо нашу сталеву плиту. Подивимося, який буде результат. Що ж, українську плиту я поставив одразу під кутом. Це гарна порада з ваших коментарів. Тим самим ми збільшимо її товщину. Це, звісно, жарт. Постріл. Що ж, можу нас привітати, у нас з'явився очередний гонг. Дуже зручний отвір для того, щоб його кудись почепити. Але звісно, що ця плита з такої відстані не витримає влучання з 338. Це більш був такий розважальний момент для того, щоб порівняти ці плити остаточно і дійти якогось висновку. Отже, якого висновку можна дійти? Керамічна плита мала шостий клас захисту і витримала деякі постріли, деякі не витримала, тому що вони були здійснені в один отвір. Сталева плита виглядає значно краще, витримала більше влучань, але також не витримала бронебійні набої в калібрі 7,62. Отже, висновок який? Ця плита коштує дорожче, має вищий клас захисту, тобто якщо стріляти в різні місця плитки, то вона витримає досить значні враження і більші калібри, ніж ця плита. Вартість їх різниця, вага також різна. Вам обирати, що носити, але зважайте на те, що керамічна плита має набагато кращий наповнювач для протиуламкового захисту, ніж ось ця сталева. Що ж, а з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!